Показую свої непрочитані книги, в цей раз від видавництва Жупанського. Третій том зібрання творів Говарда Лавкрафта. Чому я вирішила почати саме з третього тому? Елементарно тому, що мені так підказали. Я так розумію, що в першому і другому томі це такі ранні твори Лавкрафта, а для людини, яка ще не знайома з творчістю письменника, читати його ранні твори — це може виявитися не дуже вдалим експериментом. Зараз Говард Лавкрафт вважається патріархом містичної, химерної, моторошної прози, але при житті його майже ніхто не знав, і він помер у самотності. Це «Веселка тяжіння» культового американського постмодерніста Томаса Пінчона. Вважається справжнім міцним горішком для всіх прихильників інтелектуальної прози. Подивимося, що буде зі мною, тому що я цю книгу збираюся читати взимку. І, наскільки я знаю, тут головний герой – це ракета. «Веселка тяжіння» вважається одним з найзаплутаніших романів американської літератури. Дуже часто трапляється, що нас лякають якимись романами, ти до них боїшся підступатися, потім відкриваєш і розумієш, боже, так от він, роман мого життя. Далі переходимо до Вільяма Фолкнера, його роман «Шум і лють». Я давно хотіла прочитати цей роман, була досить юна, навіть відкрила, подивилася і зрозуміла, що ні, ще не готова. Всі як один кажуть, що цей роман також складний для читання, тут буде і потік свідомості, і якісь фрагментовані часові лінії. Тобто також буде такий собі виклик, хоча з меншою кількістю сторінок. Сюжет у нас розгортається на американському півдні і зосереджений на занепаді однієї сім'ї, яка складається з трьох братів і сестри. І, до речі, події в романі відбуваються після того, як південь зазнав поразки в громадянській війні. Чотири романи від українських письменників наших з серії «Альтернатива». Почнемо з самого Олексія Жупанського, видавця видавництва Жупанського, і його другого роману з циклу «Колесо року» «Серце весни». Я вже читала «Осіннє заціпеніння», мені воно дуже сподобалося, я його рекламую як можу, тому що я була приємно вражена стилем письма, наративами і меседжами, які піднімалися в романі «Осіннє заціпеніння». Це бюрократія, це розкрадання бюджету, і все це на фоні такого потайбічного і містичного. «Серце весни» буде не пов'язано з тим, що відбувалося в першій книзі, але все рівно тут також героями, одним із головних героїв будуть діти, тому що саме діти – це наше майбутнє, і діти – це саме ті люди, які ще не розчарувалися в житті і в тому, що вони вірять, що можуть щось змінити. Збірка оповідань українського письменника Максима Гаха «Прогулюючись пустелею». Насправді нічого не знаю про цю книгу, крім того, що це збірка оповідань, і її порадив почитати Олексій Жупанський. Леонід Данільчик «Крах блакитної імперії». Знаю, що тут буде три абсолютно різних героя, які, в принципі, і пройдуть крізь випробування якісь і побачать цей крах. Анатолій Дністровий «Тибет на восьмому поверсі». Якщо друга частина «Пациків» була про Тернопіль, то тут у нас буде Ніжин. Знову ж таки, брудний реалізм, який я вже полюбила, стиль письма Анатолія Дністрового, такий щирий, пацанський, класний. Очікую отримати задоволення. Дуже довго обирала, що ще почитати Орвелла, але таке щось не хайпове, і вибрала «У злиднях Парижа і Лондона». Перш ніж Джордж Орвелл став таким відомим, вагомим письменником, він дуже багато чого пережив і побачив. І в цій книзі він буде розповідати, як він жив за межою бідності в двох столицях таких гламурних в Парижі і в Лондоні. І незважаючи на те, що тут буде показуватися життя бідноти, все ж таки обіцяють, що текст буде наповнений гумором і теплотою. Далі у нас книга Анрі Берґсон «Творча еволюція». Про цю книгу я дізналася з книги «Картонні замки» Марка Аксельрода. Нічого не знаю про цю книгу, крім того, що це буде якась філософська проза. Генрі Міллер про цю книгу написав: «Якби ця книжка не потрапила мені до рук саме в ту мить, я, можливо, втратив би глузд. Ця книжка трапилася мені, коли інший великий світ розсипався на моїх очах». Перший том циклу «Людина без властивості» Роберта Мюзіля. Купила я тільки тому, що цього автора порівнюють з Марселем Прустом, з ірландцем Джеймсом Джойсом і американцем Вільямом Фолкнером. Я з цих ребят читала тільки Марселя Пруста, і я обожнюю Марселя Пруста, і мені здається, що тут буде щось таке схоже на «В пошуках втраченого часу», тим більше, що цю книгу теж Музіль писав дуже довго, все своє життя. І якщо в «У пошуках втраченого часу» ми спостерігаємо за французьким суспільством, то тут ми будемо спостерігати за австрійським. Купила поки що тільки один том, тому що, а може, мені не сподобається. Далі у нас такий контроверсійний письменник Луї-Фердінан Селін і його «Смерть у кредит» і «Феєрія для іншого разу». Це вважається автобіографічним романом і вважається одним з найвідвертіших, найшокуючих романів взагалі Селіна і, напевно, будь-якого письменника. Та й взагалі, коли ви читаєте будь-яку анотацію до творів Селіна, там все найшокуюче, найвідвертіше, і ви будете в шоці, всі були в шоці. В цьому романі Селін буде змальовувати бруд, жорстокість, безнадійність парижського дна. І пишуть, що сюжетно цей роман є приквелом до першого роману Селіна «Подорож на край ночі». Він в мене від видавництва «Фоліо». «Феєрія для іншого разу» мені подарувала моя знайома, а спочатку вона була моєю підписницею, вона побачила, що я збираюся читати Селіна, якого я досі не почала читати, і подарувала мені цей роман. Дуже дякую, Аня. Це наразі всі непрочитані книжки, які є в мене від видавництва Жупанського, але я така баришня, що я можу накупити ще. Що з цього списку вас зацікавило? Що ви читали, можливо, з цього списку, і яке наступне видавництво ви хочете побачити в моїй серії цих відео?